Федорук наш мер! Я хочу підкреслити, що тут сьогодні з нами не тільки Ірпінь і не тільки Буча. З нами є Бровари, які вимагають децентралізації. З нами Біла Церква. З нами Васильків, який каже, не вбивайте місцеве самоврядування. З нами Бородянка. Вітаємо Бородянку. З нами є Макарів. Макарів запитує, що знову будують поліцейську державу? З нами Кагарлик. Вишневе з нами. Гостомель з нами є. О, Гостомель близький, наш родич і сусід, Гостомель. Ворзель, де Ворзель? Вітаємо Ворзель. Я хочу надати слово головному лікарю міста Ірпінь, адже рік тому ми провели громадське обговорення, експертні оцінки щодо визначення стратегії розвитку нашого міста.
Дівчата, прокоментуйте, будь ласка, а що Вишневе вимагає? Що, що Вишневе вимагає?
А ви для кого знімаєте,
І люди
Ну, я журналіст, я
не розумію?
проголосували за дві стратегії.
журналіст.
Посвідчення, будь ласка.
Я
Перше – це
Воно не
журналіст.
Ірпінь місто здоров'я.
вимагає, воно хоче просто так жити, як Ірпінь і Буча.
Що, що?
Про здоров'я це найважливіше.
Хоче жити так, як Ірпінь і Буча.
Ні, я просто, я просто з
Бо якщо
Провокації прийшли робити.
Вишневого. Я з
нічого не буде.
Ні, так, будь ласка,
Вишневого просто.
Ірпінь місто здоров'я.
посвідчення покажіть.
Ну, я, я ж кажу, про- забийте
Ну і за останній період,
Ну, я теж можу сказати, я
в інтернет.
коли в Ірпені відкрито чотири чудових парки, два сквери і далі продовжується робота в цьому напрямку,
журналіст. Я вам нічого відповідати не буду. Журналіст.
Тобто, ви не хочете коментувати?
то вже вирішено, що Ірпінь також місто парків.
Ні, я зараз просто буду вас теж знімати і запитувати, ви чому
Знімаєте?
Але я зараз хочу надати слово
прийшли?
Я ж кажу, я
головному
Ну, я
журналіст, я...
лікарю Ірпеня
теж журналістка, я не хочу відповідати на ваші питання
А, а як вас звати? Як
Андрію
провокаційні.
вас звати?
Тумасову.
Я не хочу називатися.
І він вам розкаже, як ми
Ну, мене Володимир Тищенко.
Я не розумію, посвідчення показуйте, що ви журналіст.
починаємо будувати дев'ятиповерховий сучасний клінічний центр, де будуть всі відділення.
А що ви так вороже налаштовані до мене?
Він зараз вам розкаже.
Я всього що всього на...
Чому вороже знімає?
З екологічним майданчиком.
Дивіться, я... Скажіть, будь ласка, а чого ви приїхали в вихідний день? Якщо ви хочете, от, щоб е, до вас вийшли, жіночка, прокоментуйте, будь ласка. А чому? А, а. А не можете прокоментувати, чому приїхали от у вихідний день, якщо тут ну, не працює прокуратура? Може, в будній день варто?
Туди підходить, вам рекомендую.
Ну, чому в вихідний день приїхали?
Якщо захоче, вони подіють. Він вийде до людей, якщо не захоче вийти до людей, то вони вийдуть.
Ні, я ж кажу, а чого, чого ви не приїхали в...
Їм потрібно просто вийти до людей і об'яснити людям все.
Ні, ні, я ж дивіться, я питаю, чого ви не приїхали в будній день?
Без коментарів, будь ласка, все.
І які зараз вимоги до Луценка? Щоб він вийшов, чи що?
Ну, вызывают его, да.
Так, а сьогодні ж вихідний день, він же...
Ну, сегодня выходной. А сьогодні у них робочий.
Що, що?
У них сьогодні робоча субота.
Ні, сьогодні прокуратура також вихідний.
Нет.
Що ж, його ж...
Выходной. Я не знаю, як вообще, правда? Я, Я ж казала, що сьогодні вихідний.
Чого ж?
Там нема нікого.
Ну так, якби приїхати в будній день, то в будній би день було.
Выходной. Это будем, я уже говорила женщине.
А ви з Ірпеня? А, то я.
Буча, Ірпінь.
Выходной сегодня.
Так, а, а які вимоги, ну крім того, щоб він вийшов, які вимоги до Луценка?
Ну, за мэра, за мэра.
Вот это же мерію вже ж
Отстаивать мэра.
А що, а що, ну, що вони, прокуратура не так робить?
Ну, прокуратура арестувала ж їх, да.
Ну, поки нічого не робить.
Арештувала? А як звуть вашого мера Ірпеня? Кажу, як вашого мера?
А я, Бог я знає як.
Ну ви ж з Ірпеня приїхали і не знаєте, як його звати?
Якось, ні, якось, Федорчук, Федорчук. Федор, цей.
Як? Ви з- приїхали з Ірпеня, ось прапорець у вас Ірпеня, з Ірпеня і не знаєте, як мера звати?
Забули от жари.
А...
А що він там?
Федорук, Федорук.
Е, ні, Ні, ні. Федорук це цей, е, е, Буча, по-моєму.
А Ірпеня як?
А й на, на чи? Як нашого цього, да.
На Че?
Чи Корчевський, не знаю.
Все настільки організовано, учасників акції проплаченої, де більшість, очевидно, тут це бюджетна сфера, яка не могла приїхати в, в будній день, тому приїхали в вихідний. Ну, бачите, ми тут піца навіть, все дуже серйозно. Водичка. А водичку можете?
Оркестр должен быть в военной форме или нет? Нет, не надо. Черно-белые. Ну, какие-то красивые просто.
Доброго дня. А прокоментуйте, будь ласка, чому присвячена акція?
Ні політичним репресіям.
А що відбувається?
Рейдерський за, за, захват Бучі і Ірпеня. Чуєш?
А ким? Ким захоплення? Ну, ким, ким, ким відбулося захоплення? Про...
Не знаю, питайте когось другого.
Не... У кого, у кого можна запитати? Може, ваші колеги знають?
А, добре, дівчата, прокоментуйте, будь ласка, що зараз відбувається? Кажу, прокоментуйте, будь ласка, що зараз відбувається? Ну, прокоментуйте. Що-що? Плохі коментатори? Ну, з якою метою тут знаходитесь? Ні, я зрозумів, що не погано, ну все ж. Проходите повз? Ага, все, вибачайте. Зрозуміло. Жіночка, прокоментуйте, будь ласка, які у вас вимоги?
Що?
Кажу, прокоментуйте, будь ласка, які у вас вимоги?
Е, йде тиск на місцеве самоврядування.
Так.
От і ми требуємо, щоб замовлення, політичне замовлення.
А від кого? Від кого тиск? А хто замовив?
А звідки ми знаємо? Замовив хтось.
Так, а що, хто, що робиться? Що відбувається зараз?
Йдемо в підтримку для того, щоб люди прийшли, тиск, тиск.
Ні-ні-ні, ні, ні, тут ви маєте на увазі тиски.
Ну, обшуки незаконні, обшуки незаконні.
А, на... а чого, чим незаконні?
Ну, тому що незаконні, не може бути так.
Не можна обшуковувати?
Можна, але, мабуть, якимсь другим чином, а не таким чином.
Так а є ж було рішення суду, я наскільки мені відомо.
Рішення суду звідки? Ще не було ніяких ви- вимог.
Ні, рішення суду на обшук були.
Рішення суду я не бачила.
А, зрозуміло. А ви Ірпінь, Буча, звідки?
Буча, Буча, от Буча.
Тобто, я зрозумів. Ну ви задоволені діями свого мера, звичайно.
Звісно, звичайно.
А ви де працюєте?
Я е, при Бучанській міській раді в комунальному підприємстві.
Доброго дня. Прокоментуйте, будь ласка, які у вас вимоги?
Поддержуємо Бучу і Ірпінь.
А ви звідки? А ви, ви, ви місцева мешканка?
Не.
А де ви працюєте?
Яка вам різниця?
Ні, тут просто тут багато бюджетників кажуть, що при...
Да, да,
А де, де саме ви працюєте?
а воно, воно, воно тобі треба? Іди, раді Бога.
Ні, а можете прокоментувати, що зараз відбувається?
Нічого не нічого не, не коментую.
А чому?
Потому.
Ну чому ви не хочете прокоментувати?
Такі, що ми вам повинні коментувати.
Я журналіст.
Откуда я бачу, що ти журналіст?
Чому ви так приховуєте своє обличчя? Ви працюєте в бюджетній сфері? Чому ви так приховуєте своє обличчя? Скажіть, будь ласка, які у вас вимоги? А чому? Да- давлення? А скажіть, будь ласка, ви з якою метою приїхали в Київ? Прокоментуйте, будь ласка, що зараз відбувається?
Ми не знаємо, ми йдемо своєю дорогою.
А, тобто ви не з Ірпеня, не з Бучі?
Ми?
Так.
Як це так не? Ми з Ірпеня.
З Ірпеня, а яка у вас вимога?
Наша вимога.
Ну, яка саме?
Ну, це наше мнення. Що я вам должна, що я должна вам об'ясняти?
Так які, які у вас вимоги конкретно і до кого? Ні, ну ви ж приїхали сьогодні до Генеральної прокуратури, до адміністрації президента, от зараз ідете.
Я вам не должна об'ясняти.
Дякую, дякую. Такі не дуже балачки мешканці Ірпеня і Бучі. Доброго дня. Прокоментуйте, будь ласка, що зараз за акція, що відбувається?
Ми йдемо до президента
З якою вимогою?
з вимогою за мера Ірпеня.
Так. А що, що, щоб, щоб президент зробив що?
Так. Щоб вийшли хто-небудь до нас.
І з метою, з якою метою?
Тоді ми скажемо йому.
А зараз не хочете сказати? Це секрет?
Ні. Да.
Зрозуміло.
Доброго дня. А прокоментуйте, будь ласка, що зараз за акція відбувається?
Не знаю, я йду по улице.
А, зрозуміло. Дівчата, ви не прокоментуєте, що за акція зараз відбувається? Ну, ви ж приїхали з Ірпеня чи з Бучі, я так розумію.
Разом Ірпені з Бучі.
А які вимоги? До- яку- Конкретно до кого?
На поддержку наших мэров.
Так.